Пам'ятник Францу Йосифу у Чернівцях облили фарбою. Винних вже шукають. Порозуміння не знайдено. Соціальні квитки на проїзд таки відмінили. Новопризначений губернатор пройшов народну люстрацію на віче. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Новопризначений голова Чернівецької облдержадміністрації Роман Ванзуряк пройшов народну люстрацію на традиційному віче. На центральній площі столиці Буковини близько півтисячі городян заслухали плани нового керівника краю, але попередили, що будуть контролювати кожен його крок та чекають реальних результатів його роботи вже за сто днів.
На посаду голови Чернівецької облдержадміністрації Романа Ванзуряка призначили двадцять першого березня.
Сьогодні терплять насилля окупантів, розширити межі.
Наразі він є народним депутатом України від партії «Удар» та очільником обласної організації цієї політичної сили на Буковині.
Я закликаю всіх до межі обличчя. Вони сьогодні прикриваються політичним, щоб розслідувати кожен факт незаконного володіння.
Вже в понеділок, пообіцяв Роман Ванзуряк, він складе повноваження депутата та візьметься за роботу в області.
Не був добрий Ванзуряк чи інший губернатор могли здійснювати такі реформи.
Основними завданнями тут він бачить боротьбу з корупцією, зупинку незаконної вирубки лісу, повної люстрації в органах місцевої влади, керівників освітніх і медичних закладів, тісну співпрацю з В О «Майдан» та прозору і чесну роботу виконавчої гілки влади.
Забезпечити площадку для нових реформ. Тому що якщо буде дуже багато законодавчих актів, ви ж розумієте, комусь їх треба ж буде виконувати. І тому ми маємо закласти такий фундамент.
Учасники вічі одноголосно підтримали нового голову Чернівецької О Д А. Він отримав також благословення релігійної громади міста.
Я утримуюся від того, щоб робити якісь компліменти для вас. Направду, вам треба доказати багато що зробити для цих буковинців, українців.
От як почне боротьбу з корупцією, і це буде явно, очевидно, як ми відчуємо покращення, я кажу, сто днів дають владі. Якщо влада починає працювати, вона за сто днів вже якісь результати отримує. Отримуємо, значить будемо задоволені. Отримуємо, будемо збиратися далі.
Я щось повірила і думаю, що може дійсно він зробить те. Перше, це дійсно корупція.
Вже наступної неділі, пообіцяв Роман Ванзуряк, він представить на розсуд громади команду, з якою він хоче працювати в адміністрації, і запевнив, що ні в якому разі до неї не війдуть колишні члени партії регіонів та тушки.
Ніколи в житті я не стану ділити владу тих людей, які вчора розганяли майдани, тих людей, які вчора грабували ваш бізнес, тих дітей, які обділяли дитину-сироту, хворого і перепенсіонера. І я думаю, що нам пора вже люструвати представницький орган державної влади. Повірте, я його, орган державної влади, пролюструю правильно.
Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.
Соціальні проїзні квитки в Чернівцях таки відмінили. Принаймні на деяких маршрутах міста. На інших вони ще діятимуть до першого квітня. Усе тому, що перевізники так і не отримали обіцяні відшкодування від влади, а термін меморандуму про дії соціальних квитків вже закінчився. Оголошення про те, що соціальні проїзні квитки вже не дійсні, розміщені в кожній маршрутці міста. Пільговики обурюються, дехто взагалі у це не вірить.
Ну, думаю, що це не є правда, тому що ніде опубліковано немає.
А хтось вже підраховує майбутні збитки.
Ну, все-таки два п'ятдесят – це пів хліба. Вот. А так як ми отримуємо по тисячі гривень, то то щось значить.
Я обурюю, що не зрозуміло, паночку, вибачайте, що не зрозуміло. Невже вони так би походили, тих п'ять-шість чоловік їхали, коли діяв цей е, соціальний квиток?
А хто не помітив оголошення про припинення дії соцквитків, тому водій пояснює усно.
Люди виходять з автобуса. На зупинках виходять, все. Вони показують соціальне, я їм говорю, що воно не дійсне з сьогоднішнього дня. Люди виходять з автобуса.
Про те, що соціальні квитки невигідні, перевізники говорили неодноразово. Терпіння їх закінчилося тоді, коли піднялися ціни на паливні матеріали.
Суттєво здорожчало паливо, е, акумуляторні батареї, резина, мастильні матеріали всі. Тому перше, що ми звернулися, відмінити посвідчення соціальні, після чого або піднімати суттєво потрібну ціну за рахунок платного перевізника.
В міській раді позицію перевізників цілком розуміють.
Це була просто домовленість, яка була скріплена меморандумом, але вона не підпадає під закон, як воно має відбуватися, і тому це були домовленості. Заставляти безкоштовно возити перевізників ми не маємо права.
Втім, міська влада все ще сподівається домовитися з перевізниками. До слова, соціальні квитки запровадили у дві тисячі дванадцятому році. З того часу їх видали двадцяти чотирьом тисячам чернівчан. Вероніка Залевська, Майя Гуменна, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час. Політична боротьба, військова інтервенція Росії та фінансова скрута. Усі ці чинники потрібно використати, щоб зменшити державний борг України, вважає кандидат економічних наук Андрій Новак. Відомий економіст приїхав до Чернівців та прочитав лекцію студентам Чернівецького національного університету. Зокрема, Андрій Новак наголосив, в Україні наразі є усі підстави негайно просити в кредиторів скасування від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків державного боргу. Це істотно покращить нашу економічну ситуацію.
Буде потрійний ефект. По-перше, ми зможемо спокійно формувати бездефіцитний державний бюджет, причому не тільки на поточний рік, але й на наступні, як мінімум, два роки.
По-друге, якщо списується державний борг, піднімається кредитний рейтинг України, і тоді ті нові кредити, які нам обіцяють, ми зможемо залучати під набагато нижчі відсотки. І по-третє, якщо ми списуємо державний борг, оці нові кредитні ресурси, більшу їх частину ми зможемо дійсно спрямувати на економічний розвиток, а не, як зараз, більша частина нових кредитів піде на повернення старих, тобто на обслуговування існуючого державного боргу.
В Чернівцях осквернили пам'ятник Францу Йосифу. Його облили червоною фарбою. Монумент знаходиться неподалік будівель Ес Бе У та обласної прокуратури. Правоохоронці запевняють, що вже шукають винних.
Очікуємо слідчо-оперативної групи на місце події. Винуватих в даній ситуації ми будемо шукати, вони будуть покарані.
Можливо, працює якась група провокаторів, тому що ви бачите, що фактично після того, як відбулося Євромайдан і після е, окупації Росією Криму, е, зразу почалися відбуватися такі дії. Зараз ми бачимо цілу чергу таких провокацій. По-перше, почали з'являтися російські триколори на стовпах міста, е, потім осквернили пам'ятник Буковинському курінню, після того меморіальну дошку Олега Ольжича. Тепер вже дійшла черга і до Франца Йосифа.
Франц Йосиф – це був австрійський цісар. Він на Буковині і на по всій області дуже багато зробив. Він багато построїв шкіл. Це зробили погані люди, це недобре вони зробили. Він нікому не мішав.
Працівники тресту зеленого господарства вже взялися відчищати фарбу і обіцяють, завтра монумент виглядатиме як і раніше. А правоохоронці кажуть, що тепер до охорони пам'ятників залучать чергові наряди патрульних. Більше п'ятдесяти семи мільйонів гривень передбачено на ремонт чернівецьких доріг цього року. Майже шість мільйонів борги за роботи виконані у дві тисячі тринадцятому році. Але цих коштів поки що немає, повідомили у міській раді. У дві тисячі чотирнадцятому році, якщо будуть гроші, планують заасфальтувати вулиці, де вже тривалий час ведуться ремонтні роботи. Зокрема, це провулок Ентузіастів та вулиця Боярка. На Богдана Хмельницького потрібно завершити прокладання мереж, а відтак дорожнє полотно. На вулиці Боярка, вочевидь, будуть змінювати підрядну організацію.
Підприємство, яке виграло тендер на цей е, об'єкт, з самого початку занизило цінову пропозицію, і зараз коштів, передбачених на закінчення цієї вулиці, немає ні у договорі, ні у нього обігових коштів. Не виключена можливість, що з ним буде розриватися угода. По вулиці провулку Ентузіастів роботи будуть закінчити Санталіс, вони отримали на ці роботи аванс і будуть продовжувати ці роботи.
Інші вулиці, які були початі в минулому році, також будуть продовжувати ті підрядники, які їх починали.
За три дні в Чернівецькій області сталося вісімнадцять пожеж, у дванадцяти випадках горіла суха трава. Рятувальники вкрай занепокоєні, адже через сильний вітер вогонь не лише швидко поширюється територією, але й перекидається на житлові будинки.
Тільки за останню добу на території нашої області виникло дванадцять пожеж, на яких знищено два житлових будинка. Ні в якому разі не спалювати суху траву, тому що це, по-перше, наносить непоправиму шкоду довкіллю та влече за собою великі матеріальні збитки. Враховуючи соціально-політичну ситуацію в нашій країні, дії якої та всі резерви спрямовані на <clears throat> покращення боєздатності Збройних сил України, на сьогодні неприпустимо.
В той же час усі працівники управління Державної служби надзвичайних ситуацій вирішили підтримати Збройні сили України та перерахувати на потреби армії свій одноденний заробіток. Відкрита першість міста з боксу відбулася цими вихідними в Чернівцях. Турнір зібрав більш ніж вісімдесят учасників. За звання кращого боролися дванадцять клубів. Гості змагань – спортсмени з Кам'янця-Подільського, Снятина та Івано-Франківська. Бої проходили два дні. Боксери були налаштовані дуже серйозно, адже цей турнір дає можливість підготуватися до чемпіонату України, який повинен відбутися в травні в Умані.
Чемпионату Украины среди школяров. В ближайшее время наши взрослые ребята с Эдуардом Погодиным готовятся на международный турнир в Эстонию. Это будет, э, поедут Ксензов и Стрелецкий. В этом году очень тяжело сейчас, вы знаете, и с финансированием, и очень много проблем. Но мы стараемся своими силами, будем поддерживать бокс, как это только возможно.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Будьте з нами і на все добре.